Привіт, друзі! З вами канал BEST FISHING та я Петюнчик. Друзі, сьогодні вам покажу найбільших сомів у світі, які були спіймані людьми. ТОП десять, так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали! Сом є одним з найбільших хижаків, що населяють підводний річковий світ. При достатній кормовій базі сом здатний прожити не одну сотню років, набираючи при цьому вагу до п'ятисот кілограмів і виростаючи в довжину до чотирьох-п'яти метрів. Зазначається, що найбільший сом був спійманий в Узбекистані близько ста років тому. Він важив близько чотирьохсот тридцяти кілограмів і мав довжину до п'яти метрів. На жаль, офіційного підтвердження цього факту не існує. Можна зустріти згадку про те, що в Україні в річці Дніпро був зловлений сом масою двісті вісімдесят вісім кілограмів, який встиг вирости в довжину до чотирьох метрів. Сом подібних розмірів здатний запросто проковтнути дорослу людину, про що свідчать офіційні дані. Деякі фахівці стверджують, що існують соми-людожери, але подібні твердження не мають ніяких наукових підтверджень. У разі виявлення трупів людей у черевній, черевній річковій всередині вважається, що людина була вже мертвою. Попросту кажучи, ці люди потонули в свій час і лише після цього їх сом проковтнув. В наш час великих сомів різко зменшилося в силу складної екологічної ситуації, а також безконтрольного вилову риби людиною. Крім цього, сучасні снасті володіють величезний потенціал в плані вилову риби. Незважаючи на це, ще зрідка трапляються важкі підводні хижаки. Що не бути голословним, можна представити у увазі огляд найбільш великих сомів у світі, спійманих не так вже й давно. Так що, друзі, поїхали. Білоруський сом. На десятому місці опинився сом з Білорусі, довжиною якого складає два метри. Його зловив місцевий рибалка в дві тисячі одинадцятому році. Коли він з помічником ловили рибу мережами, то після чергового закиду мережі раптово відмовилися витягуватися з води. Протягом цілої години рибак і його товариш витягували мережі з води. Після того, як витягли сома на берег, його зважили і виміряли. При довжині в два метри його вага становила шістдесят кілограмів. Рибалка сома не випустили, а пустили його на печеню. Важкий сом з Іспанії. У дві тисячі дев'ятому році в річці Ебро був спійманий місцевими рибаками сом альбінос, довжина якого становила більше двох метрів і вагою вісімдесят вісім кілограмів. Спіймана його, його вдалося британським з Шеффілду Крісу. Він спробував витягнути сома самостійно, але це йому не вдалося. Крісу довелося просити допомогу у своїх друзів, які так само приїхали порибалити разом з ним. На те, щоб сом опинився на березі, знадобилося більше тридцяти хвилин. Сома відпустили після того, як з ним сфотографувався Кріс і його друзі, які допомагали витягувати сома з води. Сом з Голландії. Восьме місце дісталося сому з Голландії, який живе у парку відпочинку Скандинавії. Парк користується величезною популярністю у туристів і місцевих жителів. Причому всі знають, що у домі парку живе величезний сом довжиною до два і три метра. Цей величезний представник підводного світу отримав прізвисько Велика Мамуля. Річковий монстр з'їдає на день до трьох птахів, які плавають на озері, про що свідчать охоронні, охоронці парку. Велика Мамуля охороняється державою, тому ловити її тут заборонено. Сом з Італії. На початку дві тисячі одинадцятого року італієць Роберт Доді зумів зловити одного з самих великих сомів. Він по праву займає сьому позицію цього рейтингу. При довжині близько два з половиною метри його вага складала сто чотирнадцять кілограмів. Досвідчені рибалки навіть не сподівалися на те, що йому так пощастить. Сома витягували шість чоловік протягом майже години. Роберт зізнався, що прибув на водойму разом з друзями в надію зловити лящів. Те, що замість ляща клюнув велетенський сом – велика рідкість і несподіванка, але найголовніше, сома вдалося витягнути. Після того, як визначилися з його розміром і вагою, сома відпустили назад у водойму. Французький сом. У річці Рона туристом Юрієм Різенде був спійманий найбільший сом Франції. Після замірів стало відомо, що сом мав довжину два і шість метрів і вагою до ста двадцяти кілограмів. Людина, яка його зловила, займається цілеспрямованим полюванням на таких велетнів. Причому він ловив не тільки сомів, але й інших велетнів представників підводного світу. Тому улов випадковим назвати не можна, як і в попередніх випадках. Після того, як чергового монстра виявили спіймати, його знімали на відео як доказ і відпустили назад у водойму. Нічого дивного в цьому немає, бо це хобі цього рибака. Сом з Казахстану. На п'ятому місці розташувався гігант з Казахстану, який був спійманий на річці Або у дві тисячі сьомому році. Його спіймали місцеві рибалки. Гігант мав вагу до ста тридцяти кілограмів і довжиною в два і сім метра. Як стверджують місцеві жителі, такого гіганта вони не бачили протягом свого життя. Величезний сом з Таїланду. У дві тисячі п'ятому році в травні місяці на річці Меконг був спійманий найбільший сом в цих місцях. Він важив двісті дев'яносто три кілограми при довжині два і сім метра. Достовірним даним було встановлено відповідальним за міжнародний проект дабл ю дабл ю еф Зебом Хоганом. В цей період він досягнув найбільших самих великих риб у світі. Сом альбінос, який був спійманий, належав до найбільших представників прісноводних риб, які були відзначені ним у своїй роботі. В свій час його відзначали в книгі рекордів Гіннеса. Сома хотіли відпустити, але він, на превеликий жаль, не вижив.
Величезний сом з країни чотириста чотири. Цей величезний сом не дарма розташувався на третьому місці. Його зловили кілька років тому в країні чотириста чотири. Ця подія відбувалася на річці Сейм, що протікає в Курській Народній Республіці. Його виявили співробітники так званого рибнагляду у дві тисячі дев'ятому році. Вага сома досягала двохсот кілограмів, а довжина складала близько трьох метрів. Підводні нелюди-макаки абсолютно випадково його побачили під водою і встригли, вистрілили у нього з підводної рушниці, що не дивно для цих нелюдів. Постріл виявився вдалим, і ці макаки намагалися витягнути його самостійно, але це виявилося їм не під силу. Тому вони скористалися сільськогосподарським трактором, який називався Білорусь. Події після цього його витягнули на берег і місцеві жителів покормили з лопати. Сом спійманий в Польщі. На другому місці знаходиться найбільший сом, спійманий в Польщі. Його спіймали на річці Одер. Як стверджують фахівці, цієї риби більше ста років. Важкий цей примірник до двохсот кілограмів при довжині чотири метри. У чер-, у череві цієї тварини був виявлений людський труп, тому доводилося запросити експертів. Вони зробили висновок, що чоловік був уже мертвий, коли його проковтнув цей гігант. Так що чутки про те, що сом може бути людожери, знову не підтвердились. Ну і на першому місці гігант, якого зловили знову в країні чотириста чотири. Там люблять трошки підукрасити все і говорити, що це в них все на першому місці. За деякими твердженнями цю величезну рибину зловили там же ж, блін, ще в дев'ятнадцятому столітті. Зловили його на озері Ісиккуль. І важив цей гігант триста сорок сім кілограмів при довжині більше чотирьох метрів. Деякі фахівці стверджують, що в той час на місці спійманого цього сома була побудована арка, що нагадувала по виду щелепи цього величезного підводного представника. Але все-таки я вважаю, що це все неправда. А перше місце займає в нас сом, спійманий в Польщі. Так що, друзі, на жаль, останнім часом відзначається різке зниження рибних запасів наших озер і річок. Риба все частіше повертається від забруднених водойм різними хімікатами, які потрапляють в річку, ставки та озера з полів. Крім цього, у воді скидаються відходи промислових підприємств. На превеликий жаль, держава не веде особливої боротьби з такими шкідниками в людській подобі. З такими темпами є всі підстави стверджувати, що скоро людство залишиться без риби взагалі. От така от печалька, друзі. Ну а на цьому, друзі, в мене все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.